Друзі, всіх вітаю, всім доброго здоров'я. Ми з України, а саме з Миколаєва. Звуть мене Andrii Haldin, і ви на каналі Пасічне життя. Так, друзі, що у нас зараз відбувається? Ну, всі чули, да, цю новину про мобілізацію в Росії, що там 300 тисяч будуть мобілізовуватися. Ну нічого, нічого. Ми, пасічники, теж сезон зараз закінчуємо, вже бджоли майже загодовані. І теж підтягнемося. Теж готові боронити державу, у всякому разі я. Так, про що сьогодні буде відос? Відос буде про те, що сезон підійшов до кінця і вже підведені певні підсумки. А саме, скільки меду вийшло з вулика, кілограм з вулика. Оце от я йду вперед, ось несу ведерко. Зараз ви побачите для чого. Перемикаємося. Оп, оп, сюди. От дивіться, оце відерко ми ставимо сюди. І оце так, щоб співпідставити. Один вулик приніс на моїй пасіки в цьому році 38 у середньому кілограм меду. Оце от 38. Два ведерка по 10 і одно це по 5. Тобто 5 кілограм, там 3,5 літра. Оце, знаєте, є люди по сприйняттю візуали, аудіали і кінестетики. От візуали побачать, скільки один вулик в цьому році принес меду, а повинна бути схерда десь в 2 рази більше. Але маємо, що маємо. Отже, друзі, сьогоднішній ролик я розкажу про собівартість меду на моїй пасіці. Тому запасайтесь терпіння, заварювайте чайок. А я отут тут влаштую, чому тут, тому що тут затишне містечко у мене на пасіці. І завжди тут є інтернет. Поїхали. Закон подлості, як кажуть. Як тільки зібрався писати відео, зразу сусід там чи косить, чи пилять, гудить. Ну, будемо сподіватися, що той звук нам не завадить записати відео. Отже, собівартість меду на моїй пасіці. Так, почнемо з азов, як кажуть, для чайників. Для тих, хто не знає. Думаю, що всі майже знають, але тих, хто не знає, що таке собівартість. Це вона так, собівартість, то, що тобі це вартує. Тобто собівартість ці кошти, які були витрачені на Вироблення 1 кілограму меду на моїй пасіки, на вашій, на моїй. Собівартість треба рахувати. Дуже багато пасічників не рахує, на жаль. І тому не розуміє, чого немає успіху з пасіці. Я вважаю, що кожен на своїй пасіки повинен рахувати собівартість. Мені дуже дивно, ну, і таке зустрічається, періодично зустрічається, коли люди от кажуть: ну дай меду, він же ж у тебе є, там, чи дай, чи подаруй. Я кажу: хвилинку, він мені на голову не падає. Деякі вважають, що ми тут тільки відра підставляємо, з неба він падає, і ми цей мед набираємо, він нам дається за даром. Але я поясняю людям, там, друзям, там, близьким, ну, таким друзям, скажімо так, що він має свою собівартість, і я за нього все ж таки заплатив. Люди не розуміють, починаю розшифровувати, і потім приходить розуміння того, що все ж таки мед задарма не дається. Отже, ще раз повторю, собівартість будемо цього разу рахувати на один вулик. На всю пасіку не буду рахувати. Я думаю, що кожен сам собі порахує. Не будемо рахувати чужі гроші. А ось на один вулик я з вами поділюся цією інформацією. Отже, почнемо. Які витрати я поніс в цьому році? По-перше, все, це амортизація вулика. Дуже багато пасічників не рахують амортизацію вулика. От дивіться, скільки вуликів. І кожен вулик колись придбався за кошти, колись, може, куплялася от на ці вулики, на мої вон ті, куплялася дошка, ці вулики ППС придбалися. Це ви затратили кошти, і колись вони зламаються, прогніють, там, може ви там їх ударите, може там кинете не навмисно, але в общем, він у вас десь через якийсь час не буде цього вулика, тому що він зіпсується. Тому в нормальних всіх підприємствах на ці основні засоби, їх називають ще в виробництві, нараховується так звана амортизація. Оцей вулик, в середньому його строк служби 10 років. Тому я, ну не то що вважаю, я так роблю. Кожного року відраховую на амортизацію вулика 10%. Отже, амортизація одного вулика у мене в середньому по пасіці коштувала на один рік 200 гривень. Далі амортизація обладнання. Амортизація обладнання, що це мається на увазі? У нас у всіх є медогонки, у нас у всіх є ножі, є стамески, хтось там придбав вже там якісь вже агрегати, там полуавтоматичні, автоматичні для розпечатування, воскопреси, шнеки, В общем, все, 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 все обладнання. І до обладнання я, до речі, відношу ще автомобіль, який обслуговує потреби пасіці. Тому що ми знаємо, що без кочівлі це погано, толку не буде, але в цьому році я був без кочівлі сам. Але все ж таки я сюди їздив, я возив певні матеріали, я возив мед і автомобіль, цей мій той УАЗик, ви всі бачили, хто слідкує за каналом, він придбаний суто для потреб пасіки. На нього теж нараховується амортизація. Отже, амортизація обладнання, то, що я вам сказав, все разом, там обладнання, автомобіль, там все те, 500 гривень на вулик. Дуже, да, така суттєва сума, але не сама суттєва в собівартості, далі ви побачите. Тому на один вулик нарахована амортизація 500 гривень. Далі транспортні витрати. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, сів в автомобіль, теж його заправив і поїхав. Ось я сюди їздив цілий рік і обслуговувати пасіку, і реалізовувати продукцію. В общем, автомобіль їздив, і транспортні витрати склали 100 гривень на вулик на цей рік. Да, до речі, я ще, знаєте, поправлюсь, от ви зараз чуєте 200, 500, 100. Це я округляв в меншу сторону. Вони, може, там, знаєте, і з копійками щось там вийшло. Я там вирахував точно, але думаю, що суть цього відео буде в тому, що ви побачите порядок суми собівартості на моїй пасіці, а так вона точно там плюс-мінус, вона там може відрізнятися на пару гривень. Далі, так, про транспорт не сказав, загодівля. Як ми знаємо, що секрет, професіональні пасічники, скажімо так, знають. І якщо ви початківець, теж знаєте, що секрет вдалої зимівлі – це стабільні корма. Тобто, то, що вам принесла бджола вулик, це, звичайно, що мед то самий добрий корм для бджіл, але він може в цьому році бути добрий, а в другому році недобрий. Ось в цьому році я спостерігав дуже багато в цьому році падієвого меду. Тобто на паді зимувати не можна. І пасічники з досвідом кажуть, що раз на 7 років можна попасть, де зимуючи на меду. Тобто мед може бути суто соняшниковий, і він закристалізується дуже сильно, і бджола не зуміє його взяти. Велика сім'я може і розогріє, а така середня маленька може і закристалізуватися. Вона буде сидіти на рідкому кормі, а коли вона його з'їсть, буде просуватись по вулочкам і дійде до твердого, і так воно і посипеться. Тому Всі професійні пасічники загодовують бджіл. Тому можна окремо відео знімати, для чого це робиться, але всі загодовують. І на загодівлю одного вулика потрачено 300 гривень. Далі вощина. Підставлялася вощина, ну тут все просто. Так біля 10 листів тої вощини. Підставлялося десь, я вам скажу, на моїй пасіки більше підставлялося. Десь 10 на 300 і десь 6-7 листів на 145. Ну, в общем, але я порахував, тому що воск здається, переробляється, доплачується, але воно теж не безплатно, ця вощина получається. Тобто порахував, що вощина, витрати на вощину на один вулик 200 гривень. Далі, саме основне зараз пункт, може хтось і не буде згоден, заробітна плата. Розумієте, ми завжди, на жаль, і ну не то, що ми, багато пасічників не рахують, що ми тут працюємо. Ми рахуємо, що праця наша безкоштовна. Ну як це вона безкоштовна, якщо ми витрачаємо час? І, наприклад, уявіть собі, наприклад, ви тут не будете там працювати, вам прийдеться найняти людину, яка буде, ну, повинна бути тут працювати. Її ви повинні бути платити зарплатню, тому зарплата я все ж таки нараховую. Це наша, як кажуть, відшкодування за наш труд, який ми тут, за нашу працю, яку ми тут поклали. Ми тут, ми знаємо, я не буду довго розказувати, але праця йде круглий рік. Да, влітку вона найбільш інтенсивна, з 7, як кажуть, і до самого кінця. Буває до 9, і до 10 вечора, працюєш по 16, по 18 годин на добу, тому що це сезон. А в зимовий період, да, більша така, менше затратів часу, але все ж таки топиться віск, готуються вулики, готуються рамки, тобто щось там робиться. В общем, воно йде круглий рік і пасічник завантажен круглий рік. Якщо вам цікаво, я на місяць активний, коли ми по 16-18 годин працювали влітку, нараховував заробітну платню 40 тисяч на місяць. Це небагато. Тому що, я ж кажу, там йде понаднормовий робочий день, там ми майже у день по дві робочі зміни відпрацьовуємо. А на зимовий сезон 20 тисяч я нараховував. І вийшло у мене на один вулик, вона сама суттєва частина собівартості, 1500 гривень. Ось такий розрахунок. Це ще раз повторюю, це заробітна плата для обслуговування одного вулика на рік, цілий рік, 1500. І далі йдуть у мене останнім пунктом податки.
Більшість пасічників не сплачує податки, але я категорично впевнений і запевняю всіх платить податки, тому що ми бачимо, ось, наприклад, не будемо багато розказувати, війна, ось це у нас є військо, його треба годувати, і на це йдуть податки. Там, окрім війська, дуже багато куди йде, але без податків у нас не буде нормальної держави, і я вважаю, і не то, що вважаю, впевнений в тому, що кожен повинен платити податки. Я є ФОП, тому сплачую податки, і у мене на податки йде 160 гривень на рік з вулика. Ось така математика, друзі. Якщо це все підсумувати, мої витрати, основні витрати на один вулик, то вийде сума 2960 гривень. Це все на один оцей от вулик, де відра стоять, де він там. Оце. Це я витрачаю в рік на нього стільки грошей в цьому році, тобто не в рік, а в цьому році 2960 гривень. Далі. І тут саме цікаве. Оце от скирда, як я вам казав, вона важить 38 кілограм. 38 кілограм. Тобто з одного вулика я забрав 38 кілограм. І зараз ми цю суму 2960 поділяємо на 38 кілограм. І виходить, що 1 кілограм меду мені на моїй пасіці, при умовах, що я не кочував, тобто це собівартість, вона зазвичай вища. А в цьому році вона нижче, але і меду зібрали менше. Отже, собівартість з 1 кілограма вулика на моїй пасіці складає 78 гривень. Тобто 1 кілограм вулика я заплатив своїх грошей 78 гривень, щоб виробити цей кілограм. Ну, у послідуючому відео, друзі, я вам розкажу, що ж робити далі, тому що ми ж знаємо, яка ситуація. Всі зараз пасічники масово здають по 65. В моїй ситуації, якщо я здам по 65 гривень за кілограм мед, то я свої гроші ще заплачу 13 гривень за кілограм. Тобто я його здам по 65 менше, ніж він мені достався. Тобто у мене буде збиток у цей рік. Так, друзі, не будемо все розказувати. На цьому все. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, ставте лайки. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.